Друзі, вітаю! Це подкаст Horlogerie, з вами, як завжди, Росляков Дмитро. Ми вже в форматі подкастів доволі давно не бачились. По факту минулий тиждень дуже багато всього було. Працювали над багатьма випусками для Ютубу, записували нові, тобто вистачало. Тому перепрошую, що тиждень не було подкастів. Знаю, що дуже багато людей їх люблять, саме у такому звуковому форматі, в тому числі без відео і тому подібне, тому повертаємось. Це така, знаєте, робоча була історія, подкасти нікуди не діваються. Цей буде доволі короткий, більше присвячений аудиторії телеграм-чату, аудиторії телеграм-каналу. Друзі, хочу вам сказати велике дякую за вашу підтримку, за ваш конструктив, за те, що безумовно робите чат, канал, ютуб-канал кращими, більш змістовними. Я дуже-дуже радий, що наразі вдалося зібрати певну аудиторію. Дуже свідому, адекватну, таку, знаєте, інколи таку палку, але це круто. Після деяких там змін у чаті і деяких видалень, яких я робити там умовно колись не дуже хотів і казав собі, що ні, видаляти нікого там не будемо, але все ж таки певні люди, вони, ну, м'яко кажучи, не несли жодного змісту, не несли ніякого конструктиву, покращення. Ну і, мабуть, на меті в них було зовсім інше, а тут все ж таки важливо приймати як лідеру цієї спільноти певні рішення з точки зору того, а що буде корисно всім учасникам. Бо я не думаю, що всім учасникам чату позитивно, там необхідно і якось дуже цікаво спостерігати постійні якісь історії, які, в принципі, там всі бачили. Не будемо там повторюватись, називати там імена людей, робити їм якусь там рекламу, але всі, хто є в чаті, як мінімум, всі точно розуміють, про що йде мова. Ось, тому те, що я бачу, після цих змін стало набагато краще, стало набагато конструктивніше. Всі спілкуються про годинники, про стиль, про те, як що можна покращити, що де зайшло, що де там не вистачило там по Ютубу. Круто. Дуже всім дякую. Дуже всім дякую, друзі. Стосовно коментарів хочу поговорити на Ютубі. Я розумію, що <laughs> чим далі, тим гірше. Чим більше буде випусків, більше переглядів, більше буде різноманітних коментарів, які, ну, те, що я бачу, ну, блін, десь, мабуть, у 8 з 10 випадків не мають нічого спільного до суті відео, до чогось взагалі про годинники. Але як є, але як є. Невеличке послання от людям, які просто, там, не знаю, подивившись випуск, чи подивившись його <laughs> не до кінця, чи неуважно, пишуть там, що там хтось, там друг якогось генштабу, хтось там якусь замовив рекламу. Дивіться, неодноразово я вже казав і кажу ще раз. Якщо реклама й буде в якомусь вигляді, то я як мінімум про це скажу.
Я не займаюсь годинниковим блогінгом. Я не заробляю на це життям і не думаю, що в якійсь там майбутній найближчій перспективі зможу заробляти цим на життя. Це хобі, це пристрасть, це якийсь внесок в годинникову справу, в годинниковий україномовний контент і не більше. Тому, безумовно, трошки дратує, але я вже від цього починаю відходити, коли люди пишуть «клейнот заніс», як можна казати про цей годинник щось взагалі позитивне. Дивіться, там порівнювати з Casio за там, умовно $100. Дивіться, найгірше, от, що мене дратує в цих історіях, це те, що люди приймають рішення, кому що має подобатись. Дивись, якщо тобі, друже, комусь не подобається клейнот і те, що вони зробили, це твоє право. Але я не думаю, що ти маєш право, будь-хто, казати, що це лайно. Як мінімум, з точки зору того, що в розробці цього годинника приймали участь військові. Як мінімум тому, що я знаю особисто багато військових, які купували і купують цей годинник. Комусь дарують, хтось купує сам. Не Casio, не Garmin, а цей годинник. Як мінімум, з поваги до цих людей, я не думаю, що коректно казати, що це лайно. Мені не подобається, тому що раз, два, три, чотири, п'ять приймається, питань немає. Я вам напишу 10 пунктів, чому мені не подобається Nautilus. А буде купа людей, які скажуть, ти що, дурачок? Як це Nautilus? А я вам поясню, чому. Але я не скажу ніколи, що Nautilus – це лайно. Nautilus коштує так дорого, невиправдано, ви що, не робіть, ви що, ідіоти купувати такий дорогий годинник. Це плюс-мінус те саме, що казати, що клейнот за $400 – це щось таке неймовірне, як його можна купувати. Дивіться, треба відокремлювати ці речі. Коли хтось в коментарях пише, що йому не подобається і називає причини, це окей. Коли хтось пише просто скільки, скільки грошей, та це лайно, он можна взяти Casio. Тоді це можна писати під будь-яким коментарем. А нащо брати Submariner, чи Seamaster, чи якийсь Hamilton, чи Tudor, чи Certina умовну. Якщо можна на все написати, та ні, он Casio все вирішить за $100. Ну, це зовсім різні речі, розумієте? Плюс важливо розуміти, що в мене немає цілі сказати стосовно будь-якого годинника, хороший він чи поганий. Хай це вирішить кожен сам для себе, подивлячись відео, а ще й бажано зробивши якусь примірку на собі. Давайте це так назвемо. Бо будь-яка моя думка – це все одно будь-яка моя думка, до якої з певних причин, безумовно, логічно прислухатись. Але зробити висновок тільки самостійно, тільки враховуючи певні фактори і ніяк інакше. Моєю ціллю, наприклад, стосовно випуску про Клейнод, була одна єдина проста штука – показати, що нарешті, нарешті бренд, який існує в Україні, який сплачує податки в Україні, який платить зарплатню в Україні українцям, зробив невеличкий, але крок уперед, розумієте? Тобто ви можете зайти подивитись, що Клейнод робив раніше. Ну, це, м'яко кажучи, шароварщина у більшій своїй частині, або дійсно орієнтир все ж таки під в більшій мірі якісь там подарункові історії і держзамовлення. Це, що було виконано зараз, це не змінило історію з подарунковими моментами або держзакупівлями, бо, знову ж таки, цивільному його носити не зовсім камільфо. Але технічно, візуально, якісно це крок уперед, безумовно. Чи буде він останнім і все повернеться, як було? Не знаю, можливо. Чи маю я надію, хочу вірити і прикласти яких зусиль, щоб це був один із багатьох майбутніх кроків, серед яких буде і, умовно, така версія там в титані, там не 44, а 42 чи 41 міліметр, там з іншими написами там для цивільних. Безумовно, безумовно. Ось і все. Погано це, дорого. Ну дивіться, будь-яка річ коштує стільки, скільки за неї готові заплатити. Ну, ви ж не приходите в ресторан і не кажете, що ось цей рол чи ця піца коштує дорого. Я, як людина, яка займається ресторанним бізнесом, можу вам по секрету, хоча в ньому немає жодного секрету, <laughs> розказати, скільки що коштує і яка на цьому націнка. Але ви ж маєте розуміти, ну, що ресторан умовний – це не благодійність. Там є собівартість з самої сировини, з якої це готується. Потім є електроенергія, зарплатня, податки, упакування, хімія, оренда приміщення, комунальні послуги і ще неймовірна кількість розхідної частини. Те ж саме і в годиннику. І тут важливо розуміти, що Клейнод, який не випускає цей годинник і не замовляє для нього деталі, там, корпуси і все інше, там, десятками, сотнями тисяч екземплярів, ну, не може на ньому зробити ціну, яку б там, мабуть, багатьом би хотілося бачити. При тому, що за умовні $400 це годинник, який має абсолютно адекватний набір характеристик. Гарний, реально якісний, насичений люм, нормальну рондівську кварцову точність ходу, реально тактильно гарний, зручний безель.
Приємний абсолютно корпус. І ось цей годинник, умовно, за 400, ну супер, відрізняється від умовного годинника «Час чує нас» за 1000 доларів. Ось там 1000 – це прям перегиб такий, що, ну, я не знаю. Тут все ж таки 400 доларів. Ну, ви мене вибачте, але писати 400 доларів якийсь космос, є Casio, ну, <laughs> я вже казав, давайте повторю ще раз. Тоді це можна писати під будь-яким випуском. Тоді ви не про годинники взагалі. Вам не потрібно ні цей канал, там, ні цей чат, ні цей там YouTube, якщо ви там десь знаходитесь. Бо тоді коментар, що Casio за сотку все вирішує, можна писати під будь-який годинник. Під будь-який годинник. Плюс я хочу сказати, що от усі ці історії з коментарями по типу «занесли, це дорого, та ну ти що, так не може бути, які 400 доларів». Дуже гарно проглядається момент меншовартості, який завжди був, який є, на жаль, до сих пір після більше ніж 2 років повномасштабної війни і 10 років війни в цілому. Найбільш болісне питання, а як довго ще це буде, розумієте? Бо я собі, ну, якось не дуже уявляю, що умовний поляк буде казати, що щось їх виробництва це дорого і має коштувати дешевше. Чи умовний німець скаже, та ні, ну це дорого, це німецьке, воно має коштувати не так дорого, це дуже дорого. Он є там у американців, чи у швейцарців, чи у японців своя історія. Ну я якось собі дуже погано представляю людину, умовно, там з якогось там Гласхюте, яка каже, та ні, Номос за 1,5 базовий, це дорого. Є он японці, є Орієнт, є Сейко або є Casio за сотку, і взагалі питань немає. Я собі не дуже це уявляю, розумієте? Тобто у нас так було, на жаль, завжди в більшій мірі, що якщо це українське, то це має коштувати дешево. Скажіть мені, будь ласка, з якого переляку, якщо воно українське, воно має коштувати дешево? Ну, чому? Там, не знаю, український якісний там одяг має коштувати дешево? Чому український продукт агро чи там ресторанний має коштувати дешево? Чому годинник, який навіть просто, нехай навіть просто збирається, але збирається людьми за якусь заробітну платню, має коштувати дешево? В чому прикол? Ви розумієте, що це такий круговоріт, в якому процвітання нації і збагачення нації немає. Бо якщо всі про все будуть казати, що воно дешево, то де тоді братись високим зарплатням? От поясніть мені.
Ну, приватний урок, там, наприклад, там, з вчителем, там, не знаю, англійської мови, там, коштує, там, не знаю, 600 гривень, там, умовно, чи 500 гривень, і це дорого. А це дорого в порівнянні з чим? Чи для кого? Чи яку якість послуги ви хочете отримати, розумієте? Тобто, ну, це таке замкнуте коло, в якому, якщо так продовжувати мислити, ну, то тоді воно нічого не буде. Не буде ніколи умовно українського автомобіля нормального, хоча б там по прикладу якоїсь там, не знаю, Елантри чи Сонати з якоюсь там надійністю умовно адекватною. Не буде ніколи умовно нормального українського годинника. Тим паче не буде українського калібру власного. Ну, бо при власному калібрі, механічному, нормальному, ну, годинник не буде коштувати як Casio, чи не буде коштувати 400 доларів, як зараз коштує Клейнод. Це неможливо. Тут питання, а чи готові платити українці за не, умовно, як деякі там пишуть, якесь там китайське чи якесь там лайно. Хоча з яких пір там умовна ронда швейцарська стала китайським лайном, незрозуміло. Цю ронду ставить собі у годинники, наприклад, Victorinox. І цей годинник буде коштувати там 25 тисяч гривень. Тобто Victorinox за 25 – це окей, Клейнод за 14 – це лайно. Ну, є питання у мене до цього, якщо чесно. Є питання. Так чи готові до власного виробництва, для власного механізму? Чи треба комусь, якщо такі люди є, рухатись в пошуку інвестицій, там, умовно, під 100 мільйонів доларів, щоб створити власне виробництво калібрів там, і тому подібне? Чи є у нас аудиторія, щоб купити власний механічний, наприклад, калібр? І там це буде умовний годинник там, якогось формату типу Хамільтона, там в діапазоні там, 900, там, 1200 євро. Ні, немає. Є бажаючі в коментарях поливати брудом те, до чого вони мають дуже таке поверхневе таке відношення, знаєте, і все. Чи є там умовний Клейнод годинником мрії? Чи чимось неймовірним? Безумовно, що ні. Але чи є це в форматі повномасштабної війни, повного економічного колапсу кроком уперед для компанії, яка все життя випускала, ну, дійсно сумнівні за дизайном годинники? Такі, знаєте, от виключно для дідів і на подарунок для заводів. Безумовно, що є позитивом цей крок. І взагалі це хоч якийсь крок. Що буде далі, я вже казав. Подивимось. Подальша стагнація, ну, може й бути і так. Але умовний шанс має бути, яким має бути підтримка. Бо це теж таке одне із питань, яке у нас, ну, м'яко кажучи, шкульгає в суспільстві. Ну, якось так. Тому, друзі, ще раз хочу подякувати всім за підтримку, за конструктивні коментарі, за коментарі типу там, якийсь там годинник для офіцерів, для якихось там повій, якісь сауни, якийсь там генштаб, якісь там, ну, вам напрямок руху зрозумілий, питань до вас немає. А взагалі, підсумувати хочу, що цінуйте взагалі своє, цініть своє, підтримуйте своє, хоча б на початку. Якщо це ніяк не змінюється, ну тоді там зрозуміло, що нас вели в оману, скажімо так. Але на початку, як мінімум, підтримуйте своє. Подумайте хоча б раз, а наскільки це важко чи не важко. Бо, знаєте, я там зараз займаюся, наприклад, тут першою тестовою партією там ремінців. Ну от хтось там, знаєте, дивиться просто, ну це ж просто ремінь. Ну вже готовий виріб. Якийсь ремінь там з якимось там логотипчиком, якихось там кольорах, якійсь там упаковочці. Але, друзі, я вам скажу, що от щоб ви це побачили, до цього моменту стоїть стільки процесів, стільки роботи, стільки витрат енергії, фінансів, думок, генерації якихось моментів. Ну, чесно, треш. Як і в ресторані. Ви приходите, бачите гарний сервіс, смачний продукт, там, гарну подачу, якусь там якість, але за цим стоїть така кількість процесів, що умовні там айтішники чи там люди, які там, не знаю, якісь ігри створюють, там архітектори там будівель можуть прийти і просто у них може серце стати від тої кількості процесів, задач, моментів, нюансів, які стоять за тим, щоб на виході отримати ось цей продукт там в ресторані чи в кав'ярні в тому числі. Якщо це нормальний ресторан, нормальна кав'ярня, безумовно. Так і з ременями, так і з годинниками. Навіть замовити там, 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 а ось це, наприклад, зробити щось там маленьке там своє і навіть зібрати, упакувати, ну це не супер просто. Тому простіше за все кидатись там якимись шаблонними штуками, вішати ярлики і казати, що все лайно. Трошки складніше бути конструктивним, виразити свою думку так, щоб вона дійсно могла покращити продукт, да й взагалі трошки складніше підтримати, як показує практика. Але підтримки вистачає, і усім, хто підтримує, вносить свою конструктивну нотку, безумовно, бо це супер важливо. Я ще раз дякую. Готуємо наступні відео, готуємо великий п'ятничний подкаст. Підписуйтесь, не перемикайтесь, коментарі, вподобайки вітаються. Ще раз всім дякую, друзі. Будьте на зв'язку, бережіть себе і до нових зустрічей.